Привіт! Привіт! Я тебе вітаю на своєму каналі Євгенія Таро. І сьогодні у нас така тема розкладу. Головний урок твоєї душі на цьому етапі. Ти знаєш, я вчора, буквально вчора, задавалася цим питанням. Мені було цікаво, тобто у мене відбувається ситуація в житті, і мені було цікаво, який мій головний урок моєї душі на цьому етапі. Давай з тобою подивимось, у нас буде три варіанти. Перший варіант, другий та третій. Обирай свій варіант, подумай, задай собі питання, головний урок моєї душі на цьому життєвому етапі. Та обирай свій. А ми починаємо. У нас з вами перші варіанти. Перший варіант – це закохані. І дуже класна карта, при тому, що це старший аркан, він завжди говорить про таку значимість цього уроку у цій ситуації, у цьому етапі життя. Але закохані про що вони? Вони в першу чергу про те, що обирай серцем. Це по-перше. Тобто ти йдеш за покликом своєї душі, за покликом свого серця. Тобто в тебе такий головний урок на цьому етапі, у цій ситуації, це йти за покликом свого серця. Що там у тебе зараз? Що твоя душа бажає? Ну ти ж знаєш відповідь. Не слухай нікого, тому що тут можуть тобі говорити багато чого, якісь поради давати. Але найголовніше, що ти маєш для себе зрозуміти, а що хоче моя душа насправді. Тобто твій головний урок – це обирати серцем та йти, їхати, можна навіть сказати, за цим покликом. І справді можна досягнути бажаного, отримати той бажаний результат. І тішитися з того результату. Він буде дуже класний, але при умові, якщо ти не побоїшся обрати серцем, обрати душою отой свій, зробити вибір, так, свого варіанту, нікого не слухаючи. Але ти ж розумієш, що зробити вибір – це ще не поїхати. Тому треба зробити вибір та поїхати в напрямку цього вибору, зробити хоч якісь кроки, тому що результат тебе очікує дуже-дуже класний, якщо ти навчишся, тому що ти тут маг, ти маг свого життя, ти будуєш свою реальність. І ти будуєш свою реальність такою, якою ти її бачиш, в якій ти хочеш жити. Але знову ж таки, все залежить від тебе і від твого вибору. Як ти будеш? Ну, на тобі ще й сонечко. І сонечко говорить про те, що якщо ти підеш дійсно за своїм вибором, то в тебе все складеться просто, ну, просто зашибісь, скажімо так. Хотіла б я собі такі карти вчора на <laughs> свою ситуацію, а вже ж, тому що це реально, це говорить про те, що десь ти себе трошечки загубила, десь ти себе трошечки не чуєш.
І тобі треба зараз зупинитися, поспілкуватися з собою, зі своїм внутрішнім, як я хочу, що я хочу, а як далі. І от тоді вже починати робити якісь дії, щоб прийти до своєї бажаної реальності та досягти успіху у цій бажаній реальності. І це у нас був перший варіант. І поїхали, подивимося з тобою, що у нас говорить другий варіант. Такий твій головний урок на цьому етапі. І тут дивись, тут треба вже робити якісь перші кроки. Нарешті наважитися. Якщо по двойки жезлів ми завжди обираємо для себе шлях, ми там зважуємо, чи нам робити якісь кроки, чи не робити, то тут дівчина, вона вже наважилась, вона вже взяла ось цю доску і вона планує серфити, вона вже навіть робить перші кроки. Тобто ти повинна розуміти, що що б не відбувалося зараз у твоєму житті, це треба вирішувати, тому що воно може тягнутися, ото, знаєте, як резинка на трусах, тягнутися, тягнутися, а потім як вистрелить, і буде дуже-дуже боляче. Тому твій головний урок на цьому етапі, урок твоєї душі – це не боятися. Да, може бути страшно, ти не розумієш, як там і що там, але в тебе є доска, ти вигребеш, ти не утонеш, все нормально. Ляжеш на ту доску та будеш потроху грести собі. Тобто не бійся, не бійся, виходь, виходь із ситуації. Я бачу, що зараз ти можеш так дуже сильно застрягати у своїх емоціях, тебе може прям хвилями тебе нагоняти, і ти це собі сидиш і думаєш, і думаєш, і думаєш, а як, а що, о, я боюся. Тобто тут можна себе навіть до панічної атаки накрутити. І думай про те, чого ти хочеш. Коли ти маєш чітку ціль і ти розумієш, як тобі вийти з цієї ситуації, які кроки тобі слід зробити, ти дійдеш до успіху. Але тут треба пройти через свої емоції, тому що вони тебе можуть стопорити, вони можуть тобі казати «ні, стій, мені страшно». Боятися – це нормально, зрозумій це. Але у кризі, у страху людина йде у найбільше зростання. А кожна наша душа, і моя, і твоя, вона прийшла для того, щоб зростати. Вона прийшла для того, щоб мати цей новий досвід. Тому не забороняй своїй душі мати цей досвід. Дай їй змогу зростати, дай їй змогу досягати, дай їй змогу прочувствувати вот это вот, так, весь оцей спектр емоцій.
Тому сміливо, сміливо дій на цьому етапі. Тобто твоя, ще раз, головна задача – це діяти. І ж тут жезли, і тут жезли, і тут жезли. В тебе все вийде. Просто зроби перший крок, навіть якщо тобі страшно. Але ти маєш йти. Тобто твоя ключова задача – це йти, не зупинятися. Це те, що сьогодні хотіли тобі передати карти. І давай подивимося, що у нас тут по третьому варіанту. І третій варіант вчить відпускати. Десятка мечів. Ця карта, вона завжди говорить про те, що твоїй душі зараз дуже потрібен оцей болючий опит. Тобі слід відпустити його. Відпускати, нехай він трансформується, летить. Тобто ти береш з цього досвід, розумієш, що якщо я зроблю ось так, то може бути ось так боляче. Ти розумієш, ну тому що ж ти ж доросла дівчинка. Але не живи в цьому. Так ситуація произошла, так вона має місце бути, так вона може бути страшна, вона може бути дуже болісна. Але ця біль, вона дійсно потрібна твоїй душі, щоб зрости. А ти, як людина свідома, підключайся. Підключай, я не знаю, там експертів, якщо тобі дуже боляче, йди до психолога, пропрацюй це, не тримай цей біль у собі, тому що твоя задача встати у цьому болі, як птиця Феніксу, то встати, відновитися та рухатися далі. Дивись, дівчина тут йде далі. Так їй боляче, так там за спиною залишилось усе. Але вона йде, вона не боїться і вона рухається далі. Тому оце твоє таке найголовніше. Думки, дуже багато думок і таких, знаєш, не дуже приємних. І ти прям, бідна, не можеш обрати, і вони тебе закльовують. Тобто, дивись, тут дійсно треба працювати, тут дуже, так як у нас все-таки масть мечів, то це все пов'язано саме з твоєю головою, з твоїми думками, з тим, що відбувається там, як ти сприймаєш. Тобто, якщо ми так подивимося з точки зору Всесвіту, світобудови, ситуації всі у нашому житті, вони нейтральні. Але ми, люди, через призму свого опиту, через призму своїх емоцій, там, світовідчуття, ми надаємо забарвлення цим ситуаціям. І десь ти може там дійсно боляче, а може десь ти дуже придаєш значення цієї ситуації. Тобто тут все йде від голови. Все у голові, ти там собі все крутиш, крутиш, надумаєш, надумаєш, ну то як колесо, як ото жвачку улюблену, така ментальна жвачка. Ось у цю ситуацію ти можеш дуже довго зараз пережовувати, пережовувати, але зрозумій, що вона дана тобі для зростання. І найкраще, що ти можеш зробити, або самостійно сказати, Та гори воно все синім пламенем та двинутися далі. Або якщо ти сама не справляєшся, то йди до спеціаліста, який тобі допоможе вирішити твою проблему, допоможе попрощатися з цією ментальною жвачкою, з цими страхами, тривогами, атаками панічними, які можуть до тебе приходити. Тому що тут насправді треба прийти до миру, до гармонії як зовні, так і всередині. Оце твоя ключова задача – навчитися відпускати, прощаватися, брати, навіть якщо боляче, брати з цієї ситуації досвід та рухатися далі, не зависати у цій ситуації. І на цьому у нас все. Дякую, що були зі мною. Не забудьте поставити лайк, це мене стимулює працювати далі. Пишіть в коментарях, як вам, сподобалось, не сподобалось, про вас, не про вас. І а вже ж пишіть в коментарях, може якісь ви хочете ще більше бачити розкладів, давайте якісь теми на розклади.